Дати правильну відповідь на проблемні запитання і знайти шляхи їх розв'язки, удосконалити роботу з документами, поділитись власним досвідом покращення життєдіяльності населеного пункту. З такою метою організований виїзний семінар-практикум у село Заріччя для міського, селищних, сільських голів Надвірнянського району. Голова села Михайло Вацик приймав колег у новому приміщенні сільської ради на базі будинку культури і ділився своїми напрацюваннями щодо активізації громади.
Віршованими вітаннями і гуцульськими коломийками зустріли у Зарічанській сільській раді делегацію районної влади і очільників органів місцевого самоврядування Надвірнянщини.
Умільцями, видатними науковцями.
Усім керівникам побажали многоліття і успіхів у роботі, а працювати є над чим.
Тобто в нас є проблема в цілому районі. Лишилося, бо населені пункти сміття не вивозять.
У районі актуальними залишаються питання облаштування полігону твердих побутових відходів, приватизації землі, берегоукріплення, ремонту доріг і безкінечних перевірок контролюючими органами.
Буде екологічна комісія знову ж вивозить. Оштрафують мене, що я, ви кажете, по водовідведенню, так? Ми вже
Щодо останнього, то у сільських голів, які вперше на посаді, більше питань, ніж відповідей, а у досвідчених свої методи роботи із перевірками.
Ну, з цього треба виходити, працювати, а як же? Треба перекривати. У мене пройшло за 12 рік СБС перевірка, прокуратура перевірка, планове КРУ перевірка, непланове КРУ перевірка, КРУ через суд перевірка, бо комусь так було вигідно, бо стикнулися інтереси громади і стикнулися окремих людей інтереси.
Всі папери, всі папки, бо беруть по 50 листів, я купую, заправляю сам картриджі, бо то нема, вони без паперу приїздять. Зложи у себе на столі, зложи і ти. Вони лише приходять, тут архаровці, їх інакше назвеш. Нате вам одиво, сейф на ключ, бери малу і нас розбирають. Бо наша влада нас не захищала, не захистить і не буде захищати. Ми лишилися дійсно як серед полі, і нема ніякого закону про... Ну, не кажу далі. Ну, лише треба пантрувати когось до двох людей, аби не підсунули пару рублів.
На навчанні сільських і селищних голів піднімалося питання оптимізації навчальних закладів. У Надвірнянському районі для цього процесу визначили три такі установи – Лісновелесницьку початкову школу, Середньомайданську загальноосвітню і Надвірнянську вечірню школу. Представники влади роз'яснювали зміст слова «оптимізація» і переконували, що це не закриття навчального закладу, а реформування для блага дітей, бо де недоукомплектований клас, там і освіта недостатня. І це треба пояснити громаді.
Немає відповідної кількості годин для того, аби діти отримали відповідні знання. Якщо у класі, де є 25 дітей чи 28, ну, до 30, ці діти отримають там 30 годин, то ось тут тільки від 5 до 8 годин.
Лікувати селян за допомогою держави закликає районна влада. Зараз діє урядова програма про часткове відшкодування вартості медичних препаратів для лікування осіб із гіпертонічною хворобою, тому кожен потребуючий може нею скористатися. Також ішла мова про шляхи удосконалення роботи з документами та організацію контролю за їх виконанням. Звучали питання на адресу земельників та архітектури. Голова села Заріччя на власному прикладі показав учасникам семінару налагоджену співпрацю із приватними підприємцями, представниками різних релігійних конфесій, і школою, медициною, і як дбає про наймолодших жителів села. Залишається ряд питань, які він тримає на контролі і сподівається вирішити за допомогою влади і громади.
Зупинитися хочу на водовідведенню, на добудові спортзалу, який вже початий, стоїть фундамент. Було і відновлено будинок культури, вже проведено отоплення. Це ще дуже важливе питання – це генеральний план, тому що якщо немає генерального плану населеного пункту, немає ніякого розвитку, не можна залучити ні інвестора.
Такі навчання-семінари дуже важливі, зазначають як організатори, так і учасники заходу, адже є ряд нових законів у різних галузях, з якими потрібно знайомитися, бо вони тягнуть за собою відповідальність.
Вводиться якийсь свіжий закон, який дає можливість працювати зовсім по-іншому, а ще по-старому працюючи, воно веде за собою якусь все-таки відповідальність, тому також треба захищати людей, доводити до них це, вчити, яким чином це все проводити.
Крім того, подібні виїзди дають можливість порівняти роботу сільських голів, активність громад, збагатитися досвідом, навчитися працювати у команді.
Практично це вже так як підказка, так як шпаргалка для любого учня у школі, <laughs> так і для любого сільського голови, який вже знає, як ту чи іншу проблему, може, десь у нього у планах була, а тут він в реальності побачив, як її втілити в дію. І це дуже добре.
Багато ми навчилися сьогодні, багато цікавого побачили. І на майбутнє треба, ну, через не як не щомісяця, то десь через раз у квартал завжди, щоб були такі семінари.
Такі зустрічі, такі семінари дають дуже багато, тому що вони, по суті діла, вчать працювати в команді.